Вітаю вас в чарівному світі в магазині Єва. Сьогодні ми з вами подивимося, які акції на вихідні. Акція WoW вихідні 10, 11 та 12 січня. Дякую вам дуже за коментарі та за ваші вподобайки. Перша акція мінус 50 від звичайної ціни на Vivien Petit всі жіночі колготи та панчохи 40 ден. Давайте подивимось. Так, ось такі по 124 гривні, без шортиків. Ось такі ще дешевші. Бачу, були 129, зараз 50 гривень акційна ціна. 74,50. Ці трішки дорожчі. Надають push-up ефект, мають шортики, ефект утяжки, і вони 164 гривні зі знижкою 50%. А ось такі можна придбати за 115 гривень. Тут знижка більше, ніж 50%. Так, Vivien Petit, Push-Up Effect, 100 ден, 114 гривень зі знижкою 50 ефектів, 150, 114 гривень. І ось такі можна придбати за 69 гривень 50 копійок. Ну, даю вам інформацію, що зараз хороші знижки на колготи в магазині Єва. Бачу знижки навіть більше ніж 50%. Знижка 40% на зубну пасту Oral-B. Я її хочу спробувати. Хто вже купував, залишайте свої коментарі. Це дуже хороша знижка зараз на оцю зубну пасту. Залишайте коментарі, хто її купував. Тут є дуже-дуже багато різних. Зараз вона по 119 гривень. Я, мабуть, якусь придбаю, і ми з вами поговоримо у відео на кльові та фігові. Так, для дорослих і дітей старше 12 років, 75 мл. Як я вже сказав, тут є дуже багато різних зубних паст, в залежності, яка вам потрібна. Добре, ходіть далі, подивимось, які акції в магазині Єва. Якусь я виберу обов'язково. Наступна акція на Персіл, також на вихідні. А Персіл гель для прання 900 та 990 мл зі знижкою 50%. Давайте подивимось на ціни. Так, ось такі 990 мл, зараз 234 гривні. Це для кольорових речей. Це персіл для прання для чутливих, в кого алергія, 900 мл, і можна для дитячих також речей. 234 гривні також, 900 мл.
Наступна акція на вихідні – це купуйте дві будь-які одиниці крем-фарби для волосся L'Oreal Paris Preference та отримайте економію 50% на другу. Минулого разу були акції на усі фарби, тобто купуєте одну і другу можна придбати зі знижкою 50%, а цього разу тільки одна фарба L'Oreal Paris Preference, вона по 400 гривень, тобто друга вам вийде за 200 гривень. Так, добре, хто користується, непогана акція. І ось тут ще якась додаткова акція 10-го, 1, а що це таке? З 10.01 по 16. Це якась додаткова акція. Мінус 15%. Вся крем-фарба для волосся Garnier Color Naturals. Тобто ось ця фарба зі знижкою 15%. Наступна акція мінус 50, вся декоративна косметика. Це також акція на вихідні, мінус 50 від звичайної ціни, вся декоративна косметика. Наступна акція це 2 дорівнює 4 на косметику Glambi. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики Glambi і отримай ще дві одиниці у подарунок. Тобто ті, що найдешевші дві, вам буде у подарунок. І не забудьте, що триває акція по 22 січня. Купуєте косметику на суму від 229 гривень одним чеком та отримуєте олівець для очей Glambi в подарунок. Наступна акція на вихідні. Купуйте дві будь-які одиниці професійних засобів для миття волосся та отримуєте третій у подарунок. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3, найдешевший ви отримуєте у подарунок. Давайте трішки покажу, які професійні шампуні зараз в акції. Це Izumi по 328 гривень. Переважно зараз це Корея, це також колагеновий Корея 239 гривень. Також Корея колагеновий шампунь 479. Вони в двох видах. До речі, пляшки йдуть з дозатором. Шампуні Ізраїль Фамірель 500 мл по 319 та по 300 гривень. Об'єм 500 та 750 мл. Також професійні шампуні, це вже Італія, тут літр 329 гривень. Також в акції шампунь Estima 199 гривень, тут ще хороша знижка, і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. IQ код, також усі шампуні Італія по 299.
Наступна акція: купуй дві будь-які пари махрових шкарпеток та отримай ще дві пари у подарунок. Так, ось такі зимові, високі жіночі, зараз по 35 гривень. До речі, чоловічі також в акції 2 дорівнює 4. 53 гривні ось такі чорні та білі високі жіночі. Махровий слід 50 гривень.
І що, які ти розмір?
65 гривень жіночі чешки махрові. Ось такі можна придбати за 65 гривень. Дуже багато різних візерунків. Так, зараз вам покажу. Ну, в принципі, будете в Єві, можна одразу вибрати. За малюнками 65 гривень. Наступна акція. Купуй дві будь-які упаковки вологих серветок, крім дитячих, та отримай третю упаковку у подарунок. Давайте подивимось. Ось такі вологі продасться. Ось такі вологі серветки Greenway 60 штук. Зараз по 45 гривень. Купуєте дві, третя буде в подарунок. Трішки більше пакування Greenway з клапаном, тут вже 100 штук. Зараз по 60 гривень. Купуєте дві, третя в подарунок. Також серветки Instagood, вони зі знижкою по 30 гривень. Серветки вологі Instagood тут 60 штук по 33,60. Також купуєте 2 третя у подарунок. Instagood з клапаном 100 штук, 51 гривня. 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевші це, мабуть, ось ці Полісся вологі серветки. 60 штук по 18,80, купуєте дві і третя в подарунок. Також акція на маленькі серветки, тобто пакування з 15 штук по 15 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. І найдешевші Greenway, також 15 штук по 11 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція на вихідні. Плямовивідник для тканин та відбілювач для білих тканин Wells 200 грамів зі знижкою 25%. Так, ось я їх знайшов, вони в акції по 24 гривні.
Так, зверніть увагу, купуйте дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримайте третю одиницю у подарунок. Це також акція на вихідні. 1 плюс 1 дорівнює 3. Зі знижкою зараз ось такі прихватки, вони в акції по 70 гривень. Тут є дуже багато різних. Це, можна сказати, новинка, нещодавно з'явились в магазині Єва. А це також прихватка у вигляді ось такої рибки. До речі, я би сказав, ви знаєте, що це не прихватка, а ганчірка. Вони в різних кольорах, також 70 гривень. Також в акції усі рушники. Ціни бачу по 50 гривень. По 50 гривень вони. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково купувати 3 рушники. Можна придбати рушник, прихватку і для миття посуду щіточку. І також в акції підставки під гарячі 50 гривень зі знижкою 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція на жіночу гігієну, всі тампони з кешбеком 80%. До речі, хочу сказати, що жовті цінники, тобто акційні, і додатково ви ще отримаєте кешбек на свою картку Єва Мозаїка. Також зверніть на це увагу. Наступна акція також 80% кешбеку на всі засоби для догляду за проблемною шкірою. Легко орієнтуватися, одразу побачите ось такі картонні, як вони правильно називаються, воблери. 80% кешбеку бачу на Garnier, також зі знижкою, тобто жовті цінники акційні. І додаткова акція ще кешбек на вашу карту. Бачу About також з кешбеком 80%. І також уся серія, косметична серія Владіком, також зі знижками, жовтими цінниками і з кешбеком 80%. Зверніть увагу, непогана акція. Також Нівея. Також в акції Нівея очищувальний гель 198. І також зверніть увагу, чиста лінія, також зі знижками деякі позиції і кешбек 80%. І остання акція на вихідні. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці прикрас, аксесуарів для волосся дорослих дитячих та отримуйте третю у подарунок. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.